Дійсно давали нормальну таку відсіч. А це був Бахмут. Працювати на випередження. Коли ти не один, ти все можеш. Ти вже герой. Мій військовий шлях почався ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, е, коли я поступив до лав Національної академії Національної гвардії України на командно-штабний факультет. Е, Далі навчався чотири роки. Після випуску е, пост- потрапив до е, військову, військову службу до військової частини тридцять тридцять шість, місто Дніпро, виконував е, функції охорони громадського порядку, е, патрулювання район- різних районів е, міста Дніпро, після чого е, був переведений до військової частини тридцять сімнадцять е, на посаду командира е, взводу в е, батальйон оперативного призначення. Е, Під час е, участі в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил, я виконував завдання з охорони е, м, об'єктів, е, е, несення служби на блокпосту, командиром блокпоста, а також е, е, виконував штабні функції і, е, окрім цього, виконував функції е, охорони державного кордону. Повномасштабне вторгнення, як і багато з нас, я зустрів е, в місті Харкові е, під час е, звичайного е, робочого дня, е, звичайного робочого тижня. Е, Почалась війна, і всі ми були приведені за командою «Бойова тривога», е, не навчальна, у вищій ступені бойової готовності та розпочали е, підготовку заходів до оборони міста. Е, Перший мій виїзд е, був е, одразу ж на наступний день після початку війни, двадцять п'ятого е, лютого. М, Вранці поступило завдання виїхати на околиці міста Харків, е, ближче до околичної дороги окружної. І там ми м, займалися облаштуванням загороджень е, для того, щоб зупинити, е, за попередньою інформацією, вже рухаючи, вже рухалися колони техніки, які е, намагались проникнути до міста. Особисто м, в складі зведеної групи знаходився поруч з цим, е, неподалік цього населеного пункту П'ятихатки, е, задля прикриття його флангів та недопущення проникнення диверсійно-розвідувальних груп е, нашим побратимам, сусідам в тил. Там знаходився блокпост е, та е, певна група е, людей, наших військовослужбовців, які охороняли, обороняли м, підступи до е, міста. Е, Ліс великий, і, звісно ж, в цьому лісі було, було багато цікавого. Е, Знаходили м, ми і такі е, ер пе ге е, російського виробництва, які вже були принесені, підготовлені до е, застосування противником, але щось у них, мабуть, пішло не так, тому так і не дійшло до цього. Е, Також ми, м, значить, брали в полон е, водія граду, одного з градів, який е, без е, жодних засобів зв'язку та е, зброї е, вийшов на нас. Травень місяць були звільнені населені пункти е, Руська Лозова, Питомник. Е, Після цього е, ми, значить, наша частина і батальйон е, в складі частини приймав участь в обороні Харківської області, а саме е, населений пункт Дементіївка. Е, Оборона Дементіївки була м, певною мірою м, таким випробуванням для всього підрозділу нашого. Противник е, наступав з різних напрямків, проти- противник мав тяжку е, важку артилерію, противник мав самохідні артилерійські установки, танки і застосовував їх дуже активно. Майже з трьох сторін ми були в напівоточенні, але це нас не зупиняло, і знову ж таки військовослужбовці строкової служби е, та мобілізовані, які були вмотивовані оборонятись до останнього, вони показували значні результати. Противник підходив дуже близько, е, намагався штурмувати позиції, десь майже там сорок-тридцять метрів були контакти, і ну, наші бійці з кулеметів, з гранатометів, з чого, що тільки було під руками, дійсно давали нормальну таку відсіч. М, Я сам особисто зазнав поранення е, в пла- праве плече осколкового від е, чи то танку, чи то саушка. Знову ж таки, н- так і не, ми не зрозуміли до кінця, воно так швидко, стрімко це все сталося. Е, Черговий обстріл десь о сьомій ранку м, мене затрьохсотило. Побратим наклав мені турнікет, допоміг. Е, І е, були здійснені заходи е, моїм керівництвом е, з евакуації до лікарні найближчої. Е, Під час Слобожанського контрнаступу разом взаємодії з дев'яносто другою окремою механізованою бригадою е, наша частина м, виїхала м, е, на Куп'янський напрям, згодом форсувала річку Оскіл та е, ми розпочали зайня- займати такі населені пункти, як е, Колесниківка, Ківшарівка, е, Глушківка і е, закріпились в них.
Бажаю здоров'я, товариші.
Бахмут.
Ми заїхали туди, значить, місто вже було так напівохоплені. Такі бої важкі і виснажливі, так як в цьому місті, їх не було іще в жодному місті до цього і в населеному пункті. Позиції оборонялися дуже і дуже найрізноманітнішим чином. Тут уже з'явився і Ч В К «Вагнер», тут уже і були різноманітні підрозділи артпідтримки, авіаційні підрозділи ворога дуже сильно працювали по нашим позиціям, але це не жодним чином не спинило нас і не завадило обороняти кожен метр та сантиметр нашої української землі. Я особисто заводив групи і виводив групи, особисто командував обороною певних об'єктів. Це були і промки, промзони, от, і комбінати. Було складно, були такі от особливості, що, грубо кажучи, вагнера навіть уже як до цього вони не лізли так щільно, не лізли такими е, масивними групами, але от у них така була тактика вже навіть із прикриття, десь під прикриттям артилерійського обстрілу, десь під якимось там під шумок, десь вони там працювали з крупнокалібера, десь там сім шістдесят два пулемет у них почав працювати, вони там десь перебігли. Але згодом, в принципі, ми навчилися реагувати на це і, скажімо так, працювали, ну, у мене така, я собі відпрацював трішки таку свою тактику особисту, працювати на випередження. От. Ну, не чекав я, коли <laughs> вони там почнуть якісь дії штурмові, наступальні, да, там, буквально прямо уже, щоб вони були там мені в двері там стукали, гранати в вікна закидували. Я просто працював на випередження. Мені потрібно було здійснити оборону свого об'єкту, і я е, приймав рішення такі, як вважав за потрібне, звісно, взаємодії з координацією з ем, аеророзвідкою нашого підрозділу, командуванням, зі штабом батальйону. Мене мотивує насамперед е, моя держава, мої рідні, близькі родичі, е, друзі, побратими, колеги по роботі, по службі. Е, я розумію, що коли ти не один, ти все можеш. Треба просто намагатися робити все для того, щоб на своєму рівні кожен з нас е, робив максимально правильні і ефективні кроки для того, щоб здобути цю перемогу на всіх рівнях. Не обов'язково встановити прапор на кордоні, а якщо ти тут в вже, слава Богу, мирному місці, просто кожен день працюєш, десь щось донатиш, відправляєш на З С У, на Ен Ге У і так далі, на всі наші структури. А також максимально намагаєшся, розмовляєш українською мовою, проявляєш патріотизм, працюєш на якісь Якусь оборонну сферу, да, якесь озброєння, техніка. От. Якщо ти десь навіть просто е, волонтерством заним- займаєшся, ти вже герой, ти вже е, ну, приймаєш участь у цій нашому, нашій великій справі під назвою «Контрнаступ», під назвою «Перемога».